Добрий день, шановна студія. Сьогодні ми з вами поговоримо з машини. Почему з машини? Потому що приїхала і думаю, не буду виходити, пока интимная обстановка у меня здесь, так что я закончу свою э, программу обзоров на сегодня. Значит, слухаем внимательно. Начнем мы с Дианы Вонг. Итак, как я и говорила, анонсировала, а, Диана и Леша купили автомобиль. А вернее, Леша купил автомобиль B M W, друга модель. Е, Американська серія, я думаю, двадцять другого двадцять третього року випуску. Хороший автомобіль. Я думаю, що по ціні він двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів стоїть. На сьогоднішній день це нормальна ціна для автомобіля B M W, тим більше такого, ну, поновее. Много читала комментариев, подивилася обзорщиков тоже э, по поводу всего. Хочу вам сказать свое мнение. Э, пишете ви, кажуть обзорщики, це все брехня, Льоша не мог купити машину, Льоші нет денег, вони купляють одну цибулину, одну морквину, і це все брехня, купив папа машину. Ребята, Диана сама говорила о том, що її муж працює э, медіабайером. Що таке медіабайер? Это арбітражник. Ви, я розумію, що ви живете, можливо, в якихось інших там реальностях і, ну, не задумуєтесь, скільки, яка професія там приносить доходу, але я вам скажу. Такі професії, як арбітраж, арбітраж, ну, не профессия, а виды деятельности, арбитраж, трейдинг, майнинг, это всегда приносили колоссальные суммы денег. Да? Хотя арбитраж немножко не похож на трейдинг и майнинг, да, если мы говорим криптовалюта. Но я довожу до <laughs> вашого ведома, що, поверьте мне, будучи арбітражником, у людини дуже-дуже висока заробітна плата. Е, да, пишуть в інтернетах е, до трьох тисяч доларів. Я вам говорю, нет, ребята, люди заробляють і тридцять, і сорок тисяч доларів в місяць. Е, всі ви пам'ятаєте, що Льоша вже два роки, здається, працює в цій сфері і непогано заробляв. Е, поэтому, ну, вы как бы не знаете сути это, этого вида деятельности, і ви не можете говорити, що він не міг. Він міг, от якраз Льоша і міг собі дозволити купити автомобіль. Дальше у вас тоже. Боже, оформил на Диану, если бы он покупал, он никогда бы на нее не оформил. Э, ви скажіть мені, пожалуйста, ви офіційно в шлюбах, ви розумієте, що неважливо, знаходячись офіційно в шлюбі, хто на кого що оформлює? Згідно закону України, все набуте майно в офіційному шлюбі все одно навпіл. Поэтому в его случае ему все равно было на кого оформлять. На нее, на себя. Если бы он не хотел делить, например, умовно це своєю дружиною, він би оформив На соседскую тетю. І ще раз повторюсь, е, я вас розумію, але ви не знаєте, що таке арбітраж, і ви не знаєте, які це кошти. Це дуже великі кошти. Поэтому, пожалуйста. І при этом в арбітражі, я вважаю, що він не дуже багато заробляє, ну, потому що арбітраж — это немножко большие суммы, десятки тысяч долларов, еще раз говорю, а то и сотни. Поэтому э, перед тим, як робити висновки, ну, как-то разберитесь. Я понимаю, что большинство уже находится в возрасте, и вони не понимают. И поэтому я вам рассказываю, потому что я понимаю, потому что я знаю. Понимаете? Там есть деньги, так що успокойтесь. Бо мені дивно, коли пишуть жінки, які в душе не знають, там, ну, що таке арбітраж, вони пишуть, що о, ні, він не міг. Да міг він, дівчатка, він не вам може купити машину. Успокойтесь. Ну, не завжди він буде бідний, колись він уже мав і заробить. Щас. Як мене чути? Тому що в мене щось з мікрофоном. Так вот. Э, дальше. Что я хочу вам сказать дальше? Э, Мне не понравился единственный момент, это то, что э, как бы Діана не прийшла до своєї мами на сніданок. Не то, що не сподобався, для мене це стало дивним. Вона не прийшла на сніданок до своєї мами, і мама обиделась. Мама обиделась, вона приїхала, прилетіла, вибивала мамі двері: "Вибач, вибач", мама там хамила, обижалася. Э, Я не знаю, может быть, для мамы это ранимая история, що дочка не прийшла, домовлялися, і мама обидчива у них, ну, всі ми з характером. Э, Я трошки цього не поняла, но я не лезу никогда в отношения мамы и дочери, потому что я не знаю, как правильно будуються відносини з мамою і дочкою, це я вам кажу сразу. Вот, поэтому. Но мне показалось немножко это очень странным, такое поведение мамы. Честно скажу, ну, ну може, так вона себе веде. Дальше, хотя вы знаете, Ира мне очень импонирует как женщина, як вона свій побут влаштувала і все життя, мені це дуже подобається. Багато ви пишете, говорите про те, що слухала у обзорщика про те, що Іра не, з Геною не люблять і Каріну, вони люблять Діану. Это полный бред, полный бред. Почему? Я объясню. Потому что що Діані, що Каріні батьки зробили, е, давайте так, своє житло. Да? Е, Іра повністю нянчить, займається своїм онуком. Вона приділяє йому час і дуже багато часу. Ем, просто Каріна не блогер, а Діана блогер. І з чого ви робите такі висновки? Це повний бред теж. Люблять вони Каріну так само, як і Діану.
Просто, ну, это разные люди, невозможно строить з двома дітьми, абсолютно різними по характеру, сто- строить стосунки одинакові. Ну, ну, слушайте, ну вы же взрослые люди, я иногда поражаюсь вашим комментариям, ну, честное слово. Дальше, ну, перейдем к самому моему любимому, к нашему зайчику по кличке Гастрит, наш любимый хам. Знімає наш зайчик відео. Встав він рано, дуже рано. Оділися і їдуть у больницю. Зайчику треба робити гастроскопію. Хто знає, що це таке, це ужасніша процедура. Я її делала только под наркозом, я не могу так. Хотя иногда кажуть, надо без наркоза, чтобы спазмы были, и лучше доктор посмотрел. Я не, не могу без наркоза. В детстве робила, а сейчас не могу. Так вот, так вот, значит, рассуждает наш любимый, сидить в машині, їде утром, доця ж його везе водительниця, рассуждає, що утро, люди бегут на работу, дети идут в школу. Що ти знаєш о работе? Когда ти утром вставав, як ти утром тільки лягаєш? Приїхали вони, значить, в больницю, все ж подготовились, значит, покурил пару раз <laughs> перед входом. Сделали ему цю операцію, вийшов, щось там каже, такой ще слабий. Ну, чесно, після наркоза, да, ну валить так, після дискотеки, знаєте, десь не спав ніч. Ідуть снідать у ресторан. Конечно же, в ресторан, какой-нибудь крутой ресторан, идут снідать. И что? Что? Конечно же, зайчик уже, а Дося каже, что то нельзя, то нельзя, сказали, и алкоголь нельзя. А зайчик: такого не говорили. Как это не говорили? Она каже, ну говорили ж. Не говорили за алкоголь, за алкоголь ничего не говорили. Ох і пхтивий, боже, без п'яти грам не проживе, понимаєте? Прийшли вони в цю касу Лору, касу де Лору, я не знаю, як називається цей італійський кафе, ресторан. Ну, ресторан это громко сказано, давайте будем честными. Що перець, що э, вот это, где они ходят, это больше кафе-рестораны, це не ресторани. Поэтому не путайте, пожалуйста. Не путайте. Хто був в ресторанах, розуміє, що таке ресторан, а що таке кафе-ресторан, бар-ресторан. Ви поняли? Заказали їсти, у зайчика гастрит. Багато що їсти не можна. І каву теж пити не можна. Особливо на голодний шлунок. Понимаете? Ну не можна. І бухать нельзя тоже. Понимаете? Е, Зайчику желаю тільки здоров'я міцного, щоб він не болів ніколи. Подлечиться, но диету надо соблюдать. Девочки, надо соблюдать диету. А я хочу вам напомнить, куколки, которые пишут мне, какая я нехорошая женщина. Зайчик полное хамло. Я нещодавно показала одному мужчине, справжньому мужчине, кусочек видео, где наш любимый хам Обзивають женщину, которая работает в музее в цьому Пирогова, коли вони заходили, я вам нагадаю, коли вони заходили туди, і там висіла на дверях бумажка, що з собаками вхід заборонено. Їх попросили, сказали: ви ж бачите, жіночка там вже такого во- віку поважного, каже, ви ж бачите, що написано на дверях. Він устроїв істерику, обзивав її существом. От это существо. І мені один мужчина сказав: слушай, я би, якщо б там був би, я б йому таких лящей надавав. Ти що, говорить, он би получив би по мозгам очень быстро. Людина, яка має поважати вік, його принижує. Ти хамло, саме настояще. Ти, е, по суті, ніхто. Ти ж ти, е, ну, как бы, що ти нажив в цій житті? Ніхуа. І ти думаєш, що ти маєш право так спілкуватися з людьми, з якими ти не знайомий, які виконують свої обов'язки. Слушай, я знаю, що ти це подивишся. Меняйся и змінюйся, потому что тебе это не идет. Ты не соответствуешь тому, как ты себя ведешь. У тебя ничего нет, чтобы соответствовать. І доця така ж хамка, которую, е, то, що вона мовчить і оцю чолочку таку собі на лоб, понімаєте, натягує. Це те, що не говорить про те, що вона якась не така. Вона така сама хамка, понімаєте? Вона точно така ж хамка, його підтримує у всіх вот этих вот історіях. Е, Так що вот такое. В общем, ладно, ребята, я заканчиваю, біжу додому готувати їсти. Вам гарного дня. Нам залишилось менше двадцяти людей до тисячі. Я вам дуже-дуже щиро вдячна. Пишіть коментарі, е, ставте лайки і підписуйтесь. Буду вам дуже вдячна. Я підключу монетизацію. Пока-пока.